Фінансів з заявою і каже, я визначилася, я кажу, Наталя Володимирівна, може ви подумаєте, тут, розумієте, страсті сьогодні накалені. Подумаю, ні, я вирішила, я поклав заяву спочатку в тумбочку, ні, вона, я вас прошу підписати, коротше, я визначилася, вже я не можу це. Написала заяву, зрозуміло, що я підписав. Як кожна людина, вона має право свою власну думку виразити, і, напевно, вона прийняла рішення. Ну, це її рішення тут, ну що. Ну, давайте, вона ж звільняється з 1 квітня, потім будемо визначатися. Я скажу, що в управлінні фінансів Черкаської міськради досить фахових спеціалістів, щоб бути поки, щоб департамент працював. Достатньо фахових спеціалістів. Дивіться, багато людей, які виконували обов'язки тимчасово, виконували обов'язки і Жовнір, виконували обов'язки і Харенко, виконували обов'язки і Загородня. Всі вони справлялися і нормально, в мене нема до них питань.
Як вам сьогоднішня сесія?
Ну, ви бачите, розумієте, якби хтось з депутатів в опозиції хотів би голосувати, то вони навіть би проголосували за перше питання, за дев'яте питання, за програму підтримки тих людей, які дійсно прийшли. Це говорить про те, що вони сьогодні шукають виключно інформаційного приводу. Брехня, яка витає сьогодні у місті Черкаси про розподіл 100 мільйонів, такого зовсім немає і приблизно, розумієте. А є сьогодні, дійсно ви почуєте, скільки сьогодні, які кошти діляться. Більшість цих коштів – це просто перекидки всередині департаментів, просто в зв'язку з тим, що не проголосовані неправильні назви об'єктів. Просто там проголосоване, наприклад, укладання чи закупівля послуги такої, то без ПКД проголосовано. Потрібно внести зміни з ПКД. Або потрібно внести зміни там виключно там якісь школи. Там немає ніяких, ви зараз подивитесь, там близько 10 об'єктів, кошти будуть добавлені на вулицю Семеренківську, кошти будуть добавлені в невеликій кількості на вулицю Першотравневу. Значить, кошти будуть добавлені, наскільки мені відомо, там 122 чи 200 з лишнім тисяч на ремонт об'єкту, який завершений вже. Потім на завершення ремонту об'єкту на першому поверсі бувшої табачної фабрики близько 2 мільйонів, 1 мільйон гривень на завершення ремонтних робіт залу дзюдо, також на бувшій табачній фабриці. От і, напевно, все. А про міфічні 100 мільйонів, ви розумієте, в мене таке враження, що в нашому місті, якщо більша брехня, то її більше сприймають. Олександр Романович, я би йому рекомендував вже, я дивлюсь, просто, напевне, утамувати свої політичні амбіції і виконувати замовлення пропрезидентської політичної сили, а йти на вибори і доводити перед громадою міста свою Раціональність, свою корисність для міста Черкаси. Я вам скажу, що відверто, напевне, дай Бог, щоб ця рада пішла вже з Богом потім уже на відпочинок і перебрали люди не таких депутатів, які знаходяться зараз в опозиції, які використовують виключно свої цілі. Чому сьогодні виступають депутати? Тому що Олександр Романович сам прийшов попередній раз і сказав, давайте поділимо бюджет 50 на 50. А як це 50 на 50? Я не зрозумів. А куди ж ми дороги дінемо, тролейбуси, куди ми дитсадки? А отак 50 на 50. От 50 на 50 і я буду секретарем. От ти будеш секретарем, тільки не при міському голові Бондаренку. Все. От на цьому вони ображені, пішли. Я вам скажу, демократичні шляхи. Є влада, є опозиція. Будь ласка, контролюйте. Контролюйте, що відходить, що проходить у нашому раді.
Анатолій Васильович, а щодо допущення сьогодні п'яти депутатів, які по логіці речей не повинні були голосувати?
Щодо допущення 5 депутатів, шановні друзі, не я приймаю рішення, є юридичний департамент, і він повинен відповідати за всі висновки, які він надає.
А хто буде нести відповідальність, коли признають нелегітимною цю сесію?
От і все. Ну, коли признають нелегітимною, а хто вам сказав, що признають нелегітимною? Навіть і комісія територіальна відмінила своє рішення, яке прийнято з порушенням закону. Все.
Анатолій Васильович, з приводу 100 мільйонів. Тобто інформація від
Немає ніяких 100 мільйонів.
давайте так, інформація від департаменту фінансової політики про те, що звернулися розпорядники з необхідністю внести зміни на 100 мільйонів щодо об'єктів перехідних, вона невірна, типу такого немає.
Значить, інформація про 100 мільйонів невірна. Інформація в тому, що внесли пропозицію розпорядників, щоб додатково ще збільшити на 100 мільйонів. Я вважаю, що цього робити ніхто не буде. Збільшення доходів сьогодні не відбувається. Сьогодні йде розподіл виключно резервного фонду 9 мільйонів 900 тисяч гривень. Всі інші розподіли йдуть у межах департаментів всередині, збалансовані суми. Все.
В резервному фонді лишається 100 тисяч гривень на випадок надзвичайної ситуації. Чи не замало?
Шановні друзі, я вам скажу, резервний фонд – це той фонд, який фактично не використовувався ніколи. Все одно, щоб використовувати кошти резервного фонду, потрібно скликати сесію і приймати рішення. У нас безліч сьогодні різних об'єктів, де в разі надзвичайної ситуації можна скликати сесію і прийняти рішення, і кошти ці направити. У нас на депозиті великі кошти. У нас кошти в тих об'єктів, які на 11, на 12 місяць, там близько по 50 мільйонів. У нас безліч коштів, щоб працювати сьогодні відповідно до норм чинного законодавства.
Анатолій Васильович, як ви будете врегульовувати ситуацію, щоб наступного разу сесія відбувалася спокійно, а не так, як сьогодні?
Значить, шановні друзі, по-перше, наступного разу, я думаю, ми сесію будемо проводити в тому приміщенні, де є система поіменного голосування «Голос», в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день там проводить роботу Придніпровська окружна виборча комісія з виборів президента України. Значить, я думаю, що там буде більше місця. І, ну, я вам скажу, що ці депутати, вони не заспокояться, поки вони не доб'ються своєї цілі, поки вони не дорвуться до бюджету і поки вони не зрозуміють, що вони все втратили.